Цієї ночі, вже ближче до ранку, до світанку, росіяни завдали ударів по Дніпру як балістичними ракетами. Ймовірно, було застосовано ракету «Кинджал», оскільки носії таких ракет підіймалися у повітря. Також і крилаті ракети із бомбардувальників Ту-95 запускали у бік України росіяни, і проти цих ракет теж велася боротьба наших підрозділів протиповітряної оборони. Зараз чекаємо на звіт від повітряних сил. Але стосовно самого Дніпра, який було обстріляно цими ракетами, з'являлося декілька повідомлень від місцевої влади. Спочатку Сергій Лисак, очільник Дніпропетровської ОВА, написав про те, що станом на 7:30 ранку було відомо про пошкодження промислового об'єкта у Дніпрі внаслідок ракетного обстрілу, і також у місті сталося дві пожежі, без уточнень стосовно того, де саме, які будівлі пошкоджені були. Таке от повідомлення. Згодом уже більше деталей з'явилося від міського голови Дніпра. Борис Філатов у соцмережах написав про те, що в результаті російського обстрілу постраждала будівля центру реабілітації інвалідів, зруйновано було котельню, вибиті вікна по людях. Інформація уточнюється стосовно постраждалих. Ну і далі Філатов емоційно прокоментував, з ким ми маємо справу у цій війні. Російські злочинці, бачимо, продовжують бити саме по цивільній інфраструктурі, по наших містах. За останні дні це Суми, Одеса, Глухів, бачимо Дніпро сьогодні. І знову ж таки пам'ятаємо, що каби постійно і на Харківщині падають. І Запоріжжя атакує ворог. Учора Запоріжжя там 15 тисяч людей без світла сиділо зранку через російський обстріл. От у цьому випадку бачимо, що просто по центру реабілітації людей з інвалідністю росіяни завдали свого удару і зруйнували котельню в місті. Може, вони котельню сприймають як об'єкт енергетичної інфраструктури, який треба знищити. Зрештою, нічого не виключено в цьому випадку. Кинджал по котельні – це от цілком російський почерк. От і, власне, такі з'являються у нас повідомлення з приводу Дніпра. Ми будемо чекати ще уточнень стосовно того, чи зачепило людей. Сподіваємося, що ні, що обійшлося без втрат, без людських жертв у цьому випадку. От, але саме по Дніпру цілили різноманітними ракетами окупанти цієї ночі. Повітряні сили тим часом, власне, уточнюють, що залишається активною ворожа тактична авіація на північно-східному напрямку і зберігається загроза застосування авіаційних засобів ураження. Тобто йде, ймовірно, мова про застосування кабів або ж ракет авіаційних керованих невеликої дальності на північно-східний напрямок, Сумщина, Харківська область, от в цих регіонах Не зберігається така загроза. Ну і тим часом росіяни самі досі от у Кремлі, там це путінське оточення переварює наслідки української атаки учора крилатими ракетами по командному пункту і оперативному штабу російських військ у Мар'їно на Курщині. Там по садибі, по санаторію, де розташовані були штаби російського групування «Сєвєр», і, ймовірно, перебував навіть командувач цього напрямку генерал Лапін, прилетіло 12 ракет «Шторм Шедоу» британського виробництва. Всі вони влучили в ціль. Є кадри об'єктивного контролю з дрона, які фіксували цю атаку в повноті, тобто повністю від першого до останнього удару. Ну і є також у нас безпосередньо і кадри з місця. Місцевий мешканець там у Мар'їно зафіксував цей удар. Коротенько можемо, власне, із певними цензурними вкрапленнями це відео відтворити. Там чутно, дуже чітко проліт крилатих ракет, власне, над головою цього росіянина, який знімав момент атаки по Мар'їно. Тож дивимося. Вже моменти ударів і нецензурні коментарі цього росіянина ми дещо приглушили, але, власне, повне відео у телеграм-каналах вчора розлетілося. Я впевнений, що ви без труднощів його знайдете і зможете ознайомитися. Справді, там на відео цього місцевого мешканця чутно каскад ударів, більше 10 ударів, вибухів по об'єкту поблизу Мар'їно. Він так і коментує, що це Мар'їно атакують, обстрілюють. І ось уже український дрон, який завис над місцем цієї атаки вчора і фіксував абсолютно всі удари, теж передали нам картинку звідти. Наші, от, власне, і волонтери публікували вчора це, і військові безпосередньо це відео. І видно 12 ударів, які прилетіли по території санаторію колишнього такого князівського гнізда. Так, це була вілла, яка належала російській аристократії колись, потім перейшло усе це згодом у державну власність, і належить цей санаторій до останнього часу, принаймні, належав управлінню справами президента Росії. Тобто це, по суті, путінський санаторій такий, в якому вирішили розмістити північнокорейських генералів, там, полковників, офіцерів вищого рангу і російський оперативний штаб, який спільно з північнокорейцями намагається розробляти операції, планувати операції на Курщині. От по них і прилетіли всі ці ракети. Зараз уточнюються наслідки цього удару, але з генералом Лапіним зв'язку немає, і на росіян це навіває смуток і тривогу, тому що, ймовірно, генерал перебував у місці цього удару. Вчора, як би там не було, наша розвідка невідмінно спрацювала. Сподіваємося, що і ракети «Шторм Шедоу» не промахнулися і завдали ворогу максимального ураження і шкоди.
Ну і у нас з'явилася вже інформація така підсумкова, звітна від повітряних сил. От буквально кілька секунд тому наші повітряні сили написали про результати бойової роботи цієї ночі проти російських крилатих ракет, які летіли у бік Дніпра. Збито 6 крилатих ракет Х-101, повідомляють наші повітряні сили, і пишуть про те, що в період з 5 ранку до 7 ранку російські війська атакували місто Дніпро, підприємства і критичну інфраструктуру ракетами різних типів. Зокрема, із Астраханської області РФ було запущено міжконтинентальну балістичну ракету. Тобто, справді, росіяни вдалися до запуску міжконтинентальної балістичної ракети. Це про цю ракету «Рубіж», ймовірно, йдеться, яку вчора, власне, писали про неї, поширювали інформацію, рекламували, скажімо так, її вчора кремлівські різноманітні пропагандисти. І ось зараз уже офіційно наші повітряні сили пишуть, що з Астраханської області Росії було запущено міжконтинентальну балістичну ракету. Це абсолютно, скажімо так, сенсаційна інформація. Ми ще будемо чекати дійсно на уточнення деталей, яка ракета, якого ураження вона могла завдати і, зрештою, куди нею намагалися цілити росіяни, якщо така інформація буде опублікована. Але справді бачимо, що Путін вдався і до таких погроз, застосовує він нові типи озброєння, зокрема міжконтинентальну балістику. Так, ця ракета могла би нести потенційно ядерну боєголовку, в цьому випадку цього не було зроблено. Це була, власне, ракета із таким конвенційним наповненням, без ядерної зброї, але це все ж таки носій потенційно ядерної боєголовки, міжконтинентальна балістична ракета. З Тамбовської області росіяни запустили «Кинжал». Носій МіГ-31К злітав у повітря, це було зафіксовано. Аеробалістична ракета Х-47М2 «Кинжал» була запущена по Дніпру також, власне, над ранок. І зі стратегічних бомбардувальників Ту-95МС 7 крилатих ракет Х-101 було запущено із Волгоградської області, з них 6 збито. Лише одну ракету таку не вдалося знешкодити. От, власне, пишуть наші повітряні сили, що 6 семи збили, а по інших ракетах без суттєвих наслідків. Що означає це формулювання, складно зараз сказати, чи це без суттєвих наслідків на місцевості, в місцях влучання, чи для цих ракет без суттєвих наслідків. Але пишуть також про те, що інформація про постраждалих на даний момент не надходила. Зрештою, і представники місцевої влади, мер міста Дніпро Борис Філатов і представники ОВА не писали про поранених, про постраждалих, на щастя, і сподіваємося, що їх і не було. Ну, така інформація надходить в контексті російської ракетної атаки, тобто вона була доволі таки комбінованою і небезпечною.